Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Можете написати мені, що я грязними руками з вами вітаюся. А хтось може написати: задовбало те привітання, чи не можна нормально привітатися. Не знаю, як нормально, і не збираюся виправдовуватися. Я вітаюся, як вітаюсь, і вважаю це нормальним з свого боку. Просили зняти відео, канал «Село без меж». Якщо комусь цікаво, я лишу в описі посилання. Чоловік толковий. Розповісти, чи були якісь відгуки від власників не китайської техніки. Ми зараз постараємося розкрити цю тему саме китайського чогось. По відношенню до китайських тракторців там і не тільки. Скільки людей, стільки думок, це, я думаю, всім ясно. В першу чергу питання завжди поставало в, напевно, заздрості і невірі своїм очам. Деякі люди від початків того моменту, коли почали з'являтися китайські трактори в Україні, там початок 90-х, там 2000-ні і так далі, вони ставилися дуже скептично, оскільки тоді дуже мав масове поширення стереотип китайського неякісного, в розумінні якому з'явилося щось, яке копіює якийсь відомий бренд. Звісно, воно буде дешевше, доступніше людям, але в тому ж і заключався корінь проблеми, воно буде дуже-дуже неякісне. І, відповідно, якісь там були електроніка, телефони там так далі, китайська підробка. Думаю, що цей термін вам всім дуже добре відомий. І тоді приїхали китайські трактори, але ж підробкою чого вони на той час являлися, якщо вони були власним виробництвом? Тобто є дві частини цього питання. Є підробка відомого бренду з максимально дешевих, просто щоб повторити там вигляд, там навіть не функціонал однозначно, просто вигляд. А є власне щось виробництво, якесь власне виробництво чогось там, якоїсь продукції. І в цьому заключався весь глибокий сенс. Згадайте Сінтаї, перші Фотони, перші Джинми, перші Донфенги і так далі, які зараз без жодного ремонту досі живі, все прекрасно, все чудово. І люди обережно ставилися, м'яко кажучи, з великим скептицизмом до цієї техніки, і з часом їхня думка, звісно, змінилася. На досвіді власників чи на власному досвіді вони побачили, що дійсно так, воно все ходить, воно працює, виконує роботу добре, в ціні також є, знову ж таки, в призначенні техніки, оскільки на пів гектара там чи на кілька десятків соток МТЗ брати, це треба бути ідіотом. Тобто у людей вже тоді почав поступово з'являтися вибір. Якщо в людини є якісь тіснені умови для маневрування тої техніки, був бажаний і критичний саме розхід палива, це важливо також, що ти заправив 5 літрів і ціле літо можеш їздити, косити худобі і так далі. Це важливо багатьом було людям. І зараз, до речі, це питання також, до речі, важливе. Доволі таке важливе.
І досі, вже не будемо чіпати, я кілька відео лишу в описі, якщо вам цікаво, і досі є дуже багато, оскільки з'являється щось нове китайське, і до нього ставляться, як в той час, в час появи перших оцих сінтаїв, донфенгів, джин і так далі, фотонів, вже не ловолів, бо ловол він став пізніше, був спочатку фотон. І знову до нових тракторів, до нових брендів, нових марок, знову таке саме скептичне ставлення. Але знову ж таки у багатьох людей досі збереглося скептичне ставлення вже до перевірених тракторців. Але перед тим, як продовжити, хочу сказати, що спонсором цього відео однозначно і багатьох інших є магазин «Фонарики», він же «Ліхтарики». Я посилання лишу в описі. Кому цікаво на дуже хороші туристичні, мисливські і товари для спорту і розваг. І зараз буде маленька рекламна інтеграція. Кому, можливо, цікаво, кому треба. Також є на неакційні товари, промокод, знижка 5% і багато подарункових пропозицій.
Шукаєте якісний ліхтарик, спортивну чи розважальну зброю? Тут ви знайдете все: від пневматики, акумуляторів та ножів до спорядження для мисливців. Потужні ліхтарі для будь-яких умов, зброя для спорту та відпочинку, надійні ножі та аксесуари. За вашими запитами ми зібрали понад 50 статей із найрізноманітнішою інформацією у нашому блозі. Товари для активного відпочинку, туристичне спорядження, пневматична зброя та величезний асортимент ліхтарів на будь-який смак. Це інтернет-магазин «Ліхтарики». Безкоштовна доставка замовлення від 1000 гривень, подарунки до різних видів спортивної та розважальної зброї. А по промокоду ВОРОН 5 знижка 5% на будь-який неакційний товар. Найкращі ціни на весь асортимент, постійна онлайн-підтримка і тільки надійні та відомі бренди, перевірені тисячами клієнтів. Вся інформація в описі відео. Слава Україні!
І в людей дуже часто, навіть в яких ніби немає проблем з зором, вони приходять, зокрема там до мене, до моїх друзів там і так далі, дивляться на роботу тракторця, люди, я чи власники озвучують їхню ціну, і вони все одно дивляться на роботу, трактор виконує ту чи іншу роботу, яка навіть нібито першочергово заводом не була закладена. В багатьох в розумінні ось така, наприклад, техніка, вона там орати, дискувати не може, прицепчик і борон, і все. А по факту такого трактора запас і можливостей, і в перспективі він абсолютно все, тобто потенціал закладений на абсолютно всі види робіт з абсолютно будь-яким навісним від великого трактора. А це знову ж таки велетенська жаба, як скандинавський тяговий кінь, починає людей душити.
Оскільки вони бачать, що трактор в рази в рази дешевший і виконує ту ж саму роботу, як же той же самий, наприклад, там Т-25. Хто б що не говорив, не розказуйте, не сплітайте басні. В розумінні, якщо тракторець якийсь довести до маси Т-25 і до його потужності, то він буде виконувати ту саму роботу. Маючи, наприклад, ту саму потужність, бо більшість такої техніки зараз на двигунах 24 кінські сили. Звісно, по крутному моменту там трошечки менше, але не так критично. Тобто 105 ньютон-метрів двигуна D21 і 95 ньютон-метрів двигуна там ZS 1115 чи 1120. Я думаю, що не так страшно по крутному саме моменту, оскільки дизельний двигун, в першу чергу, його характеристика основна – це крутний момент. А інше питання – потужність. Потужність потрібна, щоб розігнати трактор, досягти якоїсь швидкості, а крутний момент, щоб ту швидкість зберігати, тобто для тяги. За це все в мене відео мільйон на каналі, можете ознайомитися. І дуже часто теза «нове є нове» для цих людей дивна і неприйнятна. Вони прямо впевнені, що стара техніка, яка старша за них, буде вічно працювати, а новий китаєць, він розсипеться. Є кілька питань, скажімо так, до цієї тези. Перша теза – старіння металу, втома металу. Якщо таких фізичних властивостей будь-якого металу, гартованого чи ні, не знати, ну то відповідно можна казати, що буде вічне все. Але це ніхто не відміняв і, на жаль, воно нещадно зменшує ресурс, навіть не так. З часом ресурс такої техніки падає. І ремонтопридатність також. Це, на жаль, не відмінити. Інше питання – ціна і простота того ремонту, оскільки немає техніки, яка не ламається, і такої ще не придумали. Механіка – це метал, який в різних умовах, в різних руках по-різному себе поводить, і ідеальних нормальних умов, визначених абсолютно всіх однаково не буває. В мене тракторець там може бути там 5 років без ремонту, 600 мотогодин, що важливо, не стільки роки, як мотогодини, а в інших людей 5 мотогодин там і пару днів, і буде якийсь там серйозний ремонт. Тобто, знову ж таки, залежить від людини особисто. І ще важлива теза. Якщо в когось трактору 30 років, це не є ніяким показником. Показником є фактичний пробіг двигуна, ну і трактора в цілому. Якщо трактор з 30 років фактично працював 3 роки, і на ньому намотаних нехай 1000 мотогодин, це ні про що не говорить. Тобто його роки прямо ні про що не говорять. Бачите, є з тим Взаємозв'язок дуже тісний. В багатьох людей техніка за рік намотує більше, ніж в того чоловіка за 30 років. Але в того чоловіка рік трактор, а в того 30 років. То який надійніший? Як можна визначити надійність техніки? Тільки по пробігу. В даному випадку в тракторів по мотогодинах. В автомобілів ніби по кілометражу, але знову ж таки комп'ютерна діагностика також зв'язує це все з мотогодинами, щоб потім порівняти, чи пробіг на одометрі електронному чи механічному не був в свій час перекупами скручений. Це також ясно. Також стикнувся з кількома коментарями відверто ідіотськими, їх варто озвучити. Я постараюся передати просто зміст. Щоб було коротко. Як ти думаєш, от ти розхвалюєш китайське, як ти думаєш, чого більшість людей купують європейську техніку, а не китайську? І мене це питання чи ствердження кинуло прямо в холодний піт і в ступор. Люди, маючи вдома кілька гектарів, купують європейську техніку. Чи, наприклад, там МТЗ. Питання, для чого і за які бабоси, за які шиши. Тобто, купуючи беушного з шаленим пробігом, наприклад, Джон Діра 50-ку, за ціною мінімально 15-18 тисяч євро на кілька десятків соток чи на гектар два, це раціонально і правильно, і таке явище поширене, тобто його таке твердження. Інше твердження було, я так думаю, що він, можливо, з іншого боку, мав на увазі, що на фірми купують таку техніку. Окей, давайте добре, багато де європейська техніка, багато де ще білоруська техніка, але багато де вже і китайська техніка. І з розумінням стереотипу багато хто не згоден в міру своєї гордині, заздрості і неможливості просто самому собі признатися, визнати, що китайська техніка може бути непогана. Дешевизна і наявність запчастин відповідних китайських, а не радянське або європейське, в розумінні багатьох людей зроблено толково, і тут китайські запчастини, це інша зовсім ситуація. Це ви не думаєте, що якщо в китаєць поставити китайське, то воно буде взагалі типа йому жопа. Ні, воно відповідне до того, що там стоїть. Відповідне. І китайський ринок за рахунок масовості, за рахунок дотацій, дешевизни дійсно виробництва, там один чоловік відмітив в коментарях правильно, дешевої робочої сили виїжджає на тому і великій кількості проданих тракторів. І дякуючи тому всьому, тим мотоблокам, мото, міні-тракторам, як цей, там, і вищих 2, 3, 4, 6 циліндрів і так далі, багато які люди можуть спокійно працювати в себе вдома. А не купляючи трактор, який багато п'є, який вже абсолютно вичерпав свій ресурс, немає до нього відповідних його справжніх запчастин, щоб справді той ресурс відновити хоча б наполовину.
Має великі габарити, зручність користування і так далі. Це все дуже сильно впливає. Ну, уявіть просто людину, яка має 50 соток і яка купила собі МТЗ-80. Для чого їй цей трактор? Їй треба доглядати за рослинами. Трактор цей створений для догляду за рослинами? Не створений зовсім. Але я завжди згадую людей, які тут якось були проїздом. Я поїхав орати двома корпусами. Вже було зорано десь приблизно пів гектара. І люди мені стоять двоє і в очі кажуть: так він же ж його ж не тягне. А вони якраз доїжджали в процесі, коли я вертався назад з гонки. 200 метрів в одну сторону. Так він же ж його не тягне, розумієте? Я заїхав в гонку, поїхав, проїхав 20 метрів, розвернувся, кажу, що? То не може бути, каже чувак. Значить, глибина 5 сантиметрів. Тіп їхав на ЮМЗі з плужком. А я мав з собою рулетку, я якраз в той час відео готувався знімати минулого року. Я взяв рулетку, показав йому 22 сантиметри. А в нас тут в окрузі всі так орють. Абсолютно, 20-22 всі. Пауза була 3 хвилини, він не міг підібрати слів. А потім видає: ну то довго та коробка не буде, чи той мотор не буде. Я йому показую лічильник мотогодин. Там на той час вже було майже 500. 500, ні, навіть трошки більше, як 500. Да, трошки більше, як 500 вже було. 525 там чи що, щось таке. Ще побачиш, каже, і поїхав нахрен. Розумієте, він не визнав, що от тракторець от робить, ну, нормально, мені вистачає. Може, це вже на межі його можливості, може, вже близько до межі. Це покаже тільки дальніша експлуатація, це тільки так покаже. І я вам все те сам покажу так само. Скажу, не витримав, те, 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 недобре. Так вопрос в чому? Деякі люди згодні, дивуються на рахунок витрати пального, що така техніка на 20-30% менше споживає при тій самій глибині обробки. От приїхав з оранки, 30 літрів, бля. А я кажу, а в мене 14. Ну він там орав на 30 сантиметрів. Кажу, я орав на 22. Ну то він не менше 20 мав взяти. Я кажу, взяв 14. Я кажу, я тебе колись обманюв, то мій знайомий. Каже, Йосипов дід, справді, каже, шагнули технології вперед. І він визнав це, один з небагатьох. А багато, які дуже скептично відносяться, особливо не розуміючи, ай, ти там дебіл, взяв би те 25, взяв би те 40. Для чого? Питання, скажіть, добре, я взяв би. Мені причини для чого? Типу, от яка причина, щоб я взяв того трактора? От той чи інший. Більші поля, добре, я б розглядав би техніку, яка в перспективі потужніша, їй достатньо простору для маневру. Це правильно, це правильно.
Для чого мені брати там, де я їду, сиджу на тракторі, і у мене над головою 15 сантиметрів, там такі є умова така проїхати. Навіть якби я мав козирок на ньому, я вже не проїжджав би. Питання Т-25 чи Т-40, вони ж з кабіною більшості. Вже не влізає. Чого ніхто не рахується з чужими умовами, а тільки завжди каже, в мене умови. Блять, в тебе умови, в когось нема умов. Якщо в тебе є, значить і в когось є якісь умови відповідні. Просто що і людина підбирає техніку, якщо може, звісно, під свої умови. І реально та теза, типа, чого люди європейське купляють? Да, я уявляю якогось Джона 400 кінських сил на пів гектара землі. Я дуже уявляю за мільйонів так 15 гривень. Я дуже уявляю так і цей. Я знаю просто багатьох імпортерів, знаю особисто. І повірте мені, в моменти сезонності продажів є такі дні від 8 тракторів в день відправка. Я щось не бачу ажіотажу по європейській техніці і по якійсь там МТЗ і так далі. От не бачу. Було відео про Скаут 90 110. Він складає цінову конкуренцію європейцям і не набагато гірший. Всі кругом кричать, який Ловол хороший. В нього шасі Ловола і мотор Юто, два головних і самих крутих заводи в Китаї. Можна так сказати. Ну, ще класний мотор Чанчань і класне шасі заводу, получається, Ханво. Також є трактори відповідні. Тобто в одному коментарі вони хвалять, от Ловол, там Юто класні, а то там Скаут гімно. Він на тій базі, він з тих двох частин складений, з двох самих лучших частин. Уявити, так? Якщо хочете, я посилання на ті відео лишу в описі, подивитися. Але тепер він став гімно, бо він називається Скаут, розумієте? Бо він не називається Лово Юто чи Юто Вол. От розумієте? В цьому заключається весь сенс людської, скажімо так, чи заздрості, чи просто абстрактного якогось мислення по відношенню до будь-якої техніки. Вони просто бачать щось, не знають, що то, з чого зроблене, воно буде погане, бо воно китайське. І питання також наступне, от невідповідності. Ти побачив, МТЗ там отходив, а той не отходить. Звідки ти знаєш один з другим? Звідки ти знаєш? Той трактор проїздив там 500 мотогодин всього-навсього, там чи 1000. Він ще не встиг намотати той пробіг, наприклад, що той самий МТЗ. Як ти можеш порівнювати? Ти що, Ванга? Передбач, коли Путін здохне чи коли війна закінчиться. Яким ставиш таке питання, вони зразу дематеріалізуються з коментарів і зразу здуває вітром абсолютно чорнобильським. До них питання. Зумліон свій час і зараз також це дуже хороша марка, дуже серйозна. Це взагалі я не знаю, що треба робити з тим мотором і ZN, чи ZH, не пам'ятаю, і з тим самим шасі, щоб те все зламати. Чого люди не дивляться просто на багатьох власників, яких спокійно працює та техніка?
Тільки доказують, що воно не повинно ламатися. Техніка має бути ремонтопридатною. Це важливо, оскільки неможливо створити щось таке, щоб не зламалося колись. Просто тоді, рано чи пізно, зламається будь-що. І буде тоді одне єдине питання до того чи іншого, що зламалося. Яка ціна ремонту, скільки коштують ті запчастини, і як просто це зробити. Все. Все. Просто всього-навсього. І це, певно, найважливіше, те, що люди упускають взагалі з свого поля зору. Упускають дуже сильно. І я не бачу просто сенсу дійсно далі пояснювати щось, бо в людей своя точка зору, то совдеп, він буде вічно, все буде вічно. Вони були в свій час. Якщо не знаєте, що таке втома металу, старіння металу, то введіть в Ютубі чи десь в Гуглі де-небудь просто відео, де про це розповідають. Чому полуосі, коли тракторам більше 25-30 років на МТЗ, просто крутить від дитячих нагрузок? Ось вони там трьома-чотирма корпусами орали, як були молодші, скажімо так, все було нормально. А з часом з роками ті полуосі стали крихкі, і колінвали стали крихкі, і все остальне. Чого так? І тут, може, воно все крихке, да воно тут копійчане. І я його знаю, що я за день сам стану зроблю вартістю такою, що просто, ну, смішною, так? Я зекономлю на паперосах, пару днів не покуру, і в мене буде вже нова поршньова, чи просто навіть, ну, місяць повідмовляю собі в чомусь іншому, то пів мотора поміняю. Все. Хай попробує будь-хто зекономити так по-іншому. І звісно, я буду співати другу пісеньку, я куплю іншого трактора. Можете думати, що хочете. Я колись куплю ще одного трактора. Той день колись настане. І питання буде завжди в тому, якого трактора я куплю. А я куплю китайського трактора, бо до нього дешеві і в доступі завжди запчастини і відповідні китайські. І я буду знати, що в нього нормальний розход, простота його обслуговування і все, що з ним пов'язано. І якщо з ним щось станеться, я буду знати, що з ним робити. Просто. І буду знати, що його габарити і все остальне мене влаштовує до моїх умов, до моїх потреб. І до тих багатьох інших людей, які ту техніку купують, а не європейську техніку на пів гектара землі. Ну, подумати таке просто сказати, це на голову просто не налазить. І в багатьох дійсно, не скажу, що це переважна кількість, оскільки тут треба якесь опитування проводити. Відношення дійсно скептичне, обережне і саркастичне іноді, з серйозними прямими насмішками через те, що та техніка ніби не відповідає от країною походження або своїм виглядом для тих робіт, які вона фактично робить. І це означає не вірити своїм очам. І те, що там якісь виникають деякі проблеми, вони всіх виникають. Все приходить з часом, з досвідом. Дуже часто людина просто сама себе заганяє в глухий кут, передумує дуже багато варіантів, а рішення дуже часто на поверхні. Чому ці всі фактори ніхто не враховує? Ви думаєте, кожен з власників такої техніки професіонал?
І він має вже досконально абсолютно знати свого трактора повністю з першої години, як він його купив. Не буває такого і бути не може. Я проробив на багатьох видах техніки, я вам скажу, що приїжджали часом механіки, які шалені гроші получали за те, що вони працюють в сервісі того чи іншого заводу, там, наприклад, Фендт там, чи Клас. Вони приїжджали інколи дупля не врізали, що сталося. Типу, тобто є деякі навіть такі нюанси, які і в багатьох власників виникають і вперше, і не тільки власників. Все приходить з роками, з досвідом. Так, це всього стосується. Тому цю техніку хай собі цькують, хай собі сміються, хай просто зрозуміють, в першу чергу, що не всі мають великі фінансові можливості. А інше питання, якщо ви не вірите своїм очам, то перший ваш кабінет – це окуліста, а інший – психолога. Психіатра. Навіть ні, не психолога, психіатра. Бо спочатку, якщо ви бачите все інше, але не вірите очам, що всяка техніка китайська працює нормально і відповідає, скажімо так, критеріям і потребам власників, то далі до психіатра, значить, у вас якісь іскаження вже в голові. От і все. Тому у багатьох людей дійсно навіть упереджене ставлення, і вони ніколи не визнають того, що нехай там техніка китайська, і ще в рахунок додам спонсорування війни Росії проти України і так далі. Ви раніше де були? Дуже багато Китай ще до війни далеко наспонсорував ту Росію. Де ви раніше були? Зайдіть до себе в будинок, знайдіть хоча б третину побутової техніки, не китайської і так далі. А якщо не знайдете, повикидайте все, що ви маєте. Ви теж спонсоруєте телевізор, телефон, комп'ютер, там, ноутбук і так далі. 90% що зроблено буде в Китаї. За винятком деяких марок, наприклад, Sony, на камеру якого я знімаю це відео, і так далі. Це буде, відповідно, суто японське. Але, знову ж таки, заводи і Samsung, і Sony, і багато інших яких брендів теж є в Китаї. І BMW, і Audi, і Mercedes, і John Deere, і так далі. В Китаї є дуже багато всього. Ідіть до тих людей, які Джони покупляли з азіатського ринку, з заводами GAT, які, до речі, стоять на тракторах Scout. Ідіть і скажіть їм, щоб вони продали чи спалили свої трактори, бо вони спонсорують війну Росії проти України. Основна частка і всього іншого – це енергозапас просто Росії, яка торгує зі всім світом. І її це дуже сильно рятує. Якщо ви того не розумієте, то зрозумійте, будь ласка. А азіатський ринок, те, що він там заробив гроші, він ті гроші з продажу тракторів не відіслав Росії. Він платить, Китай платить за енергоресурси і так спонсорує, таким способом. А ще іншим способом подіньте все китайське і техніку теж. Будете зубами землю гризти і носами орати ту землю. І садити, вибачте, голими сраками. Отак. Називається «немає вибору». Тут в селі і так нема де подітися.
Якби не ті маленькі мотоблоки людей і так далі, вони би давно всі згибнули і просто всього-навсього. А хто цього ще не розуміє, то вибачте, будь ласка. Нам що тут, поздихати з голоду, бо комусь щось заманулося? Ідіть до Путіна, йому щось там скажіть. Чи до того Сі Цзіньпіня. Заводи займаються тим, щоб виробляти техніку, а хто її купує? Подивіться, що робиться в комунальних підприємствах в Європі. Ловоли, Юто і так далі. Спонсорують теж війну. Йдіть в Європу, розбирайтеся. Вони не купують в таких масштабах, вони купують в масштабах десятків тисяч всякої різноманітної техніки. Все це з Китаю. Подивіться на ринок смартфонів і електроніки просто. Заїдеш в Чехію чи в Польщу, оті комурки всі, телефони, те все. Це ж на страшні грошиська. Спонсорують теж, поїдьте їм скажіть. Тоді буде все стане на свої місця. За Аліекспрес до мене там якийсь ідіот чіплявся. Ну, ідіот натуральний. Якщо я куплю в Україні, яка той самий продавець на промі раніше заказав на Аліекспрес, це що? Це буде що? А, він податки заплатив в Україну. Але ж він все одно товар придбав в Китаї. І Аліекспрес заплатив податки в казну Китаю. Так і так, один хрен виходить. Так що робити, виходить? Виходить, по словах таких людей, взагалі треба застрілитися. І той, хто їздить на Т-25, який от розвалиться і так далі, якщо його не доглядати. Є доглянута техніка, без питань, яка мало проїжджала, дійсно, от в роках там, да? От вона проїхала, вона 30 років, вона дійсно працювала вдома в когось. Тоді питань до неї нема. Якщо вона заїжджена, кончена, чим ви будете хвалитися, перед ким? І для чого тоді такий трактор? І він буде не новий в першу чергу. Якщо ви самі ним володієте і знаєте, як ви на ньому їздите, то питань нема до будь-якої техніки. А якщо ви розписуєтеся за трактор, якого ви ніколи не бачили, і кажете, купи Т-25, в кого? В тебе? Я в нього пишу, давай, продай мені. Я не маю Т-25. То я маю в якогось чувака, якого я не знаю, і ти не знаєш в нього купляти трактора, і доля мені невідома абсолютно, і хто буде нести відповідальність, як він почне сипатися. Бо він вже старий і доля невідома. Що на ньому хто робив? Питання не в тому, скільки років трактору і що він робив. Питання як і хто на ньому що робив. Це завжди основне питання. До всього це стосується, до такого, до любого голубого, сірого бурмаліну. От і все. Це тільки так, але люди того не розуміють. Я завжди думаю, що якщо в них щось там, все, воно значить так і не інакше. Рахуйтеся з чужими умовами і потребами і рахуйтеся з тим, що ви можете чогось не знати. Того, що ще той, хто все знає, ще, на жаль, не народився. Подумайте над тим всім і за той Китай і так далі, чи ми не завдячуємо багато чому, що ми маємо завдяки тому всьому. І чи ви так просто зможете від того всього відмовитися. Подумайте прекрасно, і починати завжди треба з себе. Якщо ви толкаєте якусь тему, якусь тезу, треба найперше показати приклад.
Якщо люди того будуть не розуміти, то буде нам всім велика біда. А наразі, добре, хлопці, думайте над моїми словами. Дійсно, коментарі і відношення різноманітні, але в першу чергу завжди треба просто розуміти, що дуже часто ваші особисті умови і потреби з чиїмись не збігаються. І не варто гребсти когось під ту гребінку, під яку колись свій час підгребли вас. І будьте всі здорові, знов грязною рукою.